П К чи консоль? Вічне питання геймерів, і відповідь може вас здивувати в дві тисячі двадцять четвертому році. Всім привіт! І сьогодні ми зануримось у найгарячіше обговорення у світі геймінгу. Що краще – П К чи консоль? З роками це питання перетворилось на справжню битву платформ. Так, що ж обирати – П К чи консоль? Давайте розберемось сьогодні разом. Щоб зрозуміти, що обрати, спершу треба поглянути на історію. Ігрові консолі завжди були символом доступності та простоти. Від Nintendo до PlayStation і Xbox, ну, можливо, крім Nintendo. Вони забезпечували геймерів чіткими іграми без потреби в складних налаштуваннях. Звісно, тут треба розуміти, що консолі завжди були таким собі компромісом, оскільки на них ігри не завжди йшли в гарній роздільній здатності та великим F P S. П К, зі свого боку, був платформою для тих, хто прагнув максимальних налаштувань, потужності та багатозадачності. Але як же змінилося це протистояння сьогодні? Коли мова заходить про графіку, П К традиційно займає лідируючі позиції. Можливість оновлення комплектуючих дозволяє отримувати максимальні налаштування у найновіших іграх. Однак з виходом консолей нового покоління, таких як PlayStation п'ять та Xbox Series X, різниця у продуктивності значно зменшилася. Консолі тепер підтримують чотири ка, шістдесят кадрів і навіть ray tracing, що було раніше доступно лише на П К. То чи варта гра свічок? Одним із найбільших аргументів в сторону консолей завжди була їхня простота. Купив, підключив до телевізора і вуаля, ти вже граєш. Не потрібно турбуватись про драйвери, налаштування або сумісність. П К зі свого боку пропонує ширші можливості. Тут ви можете не лише грати, але й працювати, редагувати відео, створювати контент тощо. Але цей плюс може стати і мінусом, якщо ви не хочете витрачати час на налаштування та оптимізацію. Особисто мене це і підкорювало у консолях. Так, ти не маєш гру на максимальних налаштуваннях, але ти отримуєш простоту і відсутність проблем із запуском і тому подібних проблем. Ексклюзивні ігри часто стають вирішальним фактором при виборі платформи. Якщо ви фанат The Last of Us або God of War, то PlayStation для вас очевидний вибір. Xbox зі свого боку розширює бібліотеку завдяки підписці Game Pass, яка пропонує доступ до сотень ігор за відносно невеликі гроші. П К ж традиційно має найбільшу бібліотеку завдяки платформам на кшталт Steam або Epic Games Store, де можна знайти як трипл ей проекти, так і інді-шедеври. Ціна – один з ключових факторів при виборі платформи. Консолі пропонують найкращу ціну на старті, оскільки ви отримуєте готову систему з усім необхідним для гри. П К, особливо якщо ви хочете максимальну продуктивність, обійдеться дорожче, але з часом ви можете оновлювати деякі компоненти, що робить його більш довговічним рішенням. Отже, що ж обрати у дві тисячі двадцять четвертому році? Відповідь на це питання залежить від ваших пріоритетів. Якщо ви шукаєте простоту та одразу хочете зануритись до відеоігр, то консоль може бути для вас найкращим вибором. Якщо ж вам важлива максимальна графіка, багатозадачність та можливість налаштувань, То П К для вас може стати кращим вибором. Але зрештою, головне — це ваш комфорт і задоволення від ігор. Тож вибір за вами. Сподіваюсь, це відео допомогло вам визначити. Якщо так, то не забудьте підписатись, поставити лайк та напишіть в коментарях, яку б платформу вибрали б ви і чому. До зустрічі в наступних відео.